Нажимать.
Так, всім привіт.
Добрий вечір.
Ми збираємося зараз їхати в село і ніяк не вичухаємося. Ми приїхали ще взяти води набрати.
Ой, сейчас, дивись. Підожди, жди, жди. Жди. Да, жди, давай, жди.
Ну, тому що ми там купуємо воду, а так з автомата дешевше.
Включай. Включай. Оп. Є.
Мамашенька, Ваня сидить у нас в машині, жде. Ми, коротше, сходила я тільки що з Машею, купила їй кашу ще, тому що щоб дуже там не виварювати, не знаю, наскільки мене.
А ми за... На, открывай. Открывай. Диви, сам откручує, мені не розрішає.
Да. Маша взяла ось хіповську кашу гречану, бо вже в нас почти немає ніякої каші такої, це щоб швиденько її погодувати.
Опа. Став. Нажимай. Все.
Да?
Ровно.
Маша буде кушати. Буде Маша кушати. Боже, Артем який довольний.
Не, уже копеек не надо, все, це ж последнее.
Скільки ви взяли бутилок?
4.
Тьом, Тьома, Тьома, ну подивись сюди. Боже, йому все нравиться. Да?
Да, и копейки кидать, и кнопку нажимать. Що це, чек?
Чи?
Чек, да?
Що?
Мамин чек. Мама купила кашку Маші, да?
Угу. Це там не тільки кашка.
Угу.
Я ще взяла і пюрешку попробувати, не знаю, буде вона її їсти чи не буде. Маша, да?
Да. Давай, сейчас будешь нажимать, давай.
Ой, ой. Ото.
Жди. Жди. Коли... Давай, дивись сюди быстрее. Нажимай. Є.
Боже, ви орете на весь Епіцентр.
І що?
<laughs> Нравиться Тьомі, да?
Все, скажи, всі набрали.
Все, всі набрали.
Да. Все. Пошли.
Пішли. Ми собиралися виїхати скільки?
Тихо. Та хоть в два, бо у Вани урок закончится.
Два. Да, і в итоге ми, знаєте, скільки виїхали? Виїхали з дому. Ми ще не виїхали з Полтави.
Ну, мы от дома 3 километра проехали.
Ми виїхали в 3. <laughs>
А вже 4.
Да, зараз поки в Епіцентр, поки заїхали за кавою нашою, потім ось за водою, а тепер ще мені треба за посилкою поїхати.
Потом Артем кричить, хоче.
Держи їх за ручку, да.
Ні.
І, коротше, там прийшла штука, яку я не знаю, я, наверное, не буду її чи показувати.
Кого що?
Ну, те, що прийшло.
А що прийшло?
Коротше, я заказала штуку на фотосесію нам. У нас буде новогодня фотосесія, ну ми, мабуть, її зробимо, може, вдома самі, да?
А. Та що може, так і зробимо.
Да. Ми зробимо ёлку, купимо.
Ти хіба записалась?
Ні, не записалась.
Ні, якби записалася, то може б попали на фотосесію. А зараз уже місяць остався, воно все розписане.
Ну да.
Все одно до Нового года не вспіє.
Ну да. Ну, короче, там. Та, ладно, покажу, короче, наверное, да?
А можна... Ну, а что нет? А можно это?
Ну, стой, стой, стой. Що?
А можна пофотографироваться, а потом через оцей ай пропустити все, і він зробить такі красиві фотки, як на фотосесії.
Ну да. Це, кстати, ти прав. Ну, короче, зараз заберемо, бо ми на скільки днів?
Ну да.
На 3 чи на 4?
Да, в понеділок назад.
Короче, неизвестно, на скільки ми ще днів їдемо.
А воно туди? А, це ж все, понял.
Воно сюди прийшло, да, ще й не на Нову пошту, а Міст Експрес чогось.
Ага.
Не знаю чого. Воно завжди якось по-разному. То на Укрпочту, Так, все, поїхали. Я гулять вулицю забрала посилку. Боже, генератори, света ніде нема. Он була на розетці в магазині. Запах, конечно, гарі. Капець. Гудять, наверное, мене і не чути, да? З Сінсея посилка прийшла. І там Family Look. Зараз приїдемо в село, я відкрию і покажу вам. Давай тебе відкрию. Все, ми вже, каже, на місці. Доїхали. Нормально доїхали. Без происшествий. Туман, конечно, був на дорогі. Ну, доїхали хорошо. Діти поспали в машині. Зараз подивимося ж на посилку, які тут нам прийшли наряди.
Рветься чи надо это?
Да, рветься, все, тоді нормально. Да. Я просто думала, в мене з резерву, як приходить, тут всегда нитка.
Ну да, типа уплотненно, да, воно, щоб не.
А з этого це з магазина Sinsay нам на Family Look, Family Look, да? На Новий год, типа фотосесію устроїмо.
Фотосесію, да.
Ми нікуди не записались. Так що, а я побачила такі костюми на Сінсей і думаю, надо брати.
Ну, гля, як это.
А ще й була Чорна п'ятниця, і воно прийшло якось дуже швидко. Ого! А ну каже, як вони називаються? Грінчі.
Оце зелені, це костюм уже?
Да.
Типа, а, вони що, теплі?
Теплі. Я ж тобі сказала, що це теплющі костюми, ми будемо потім в них ходити.
А, кого?
Игрушку достать.
Давай, сейчас достану, на.
Так. Я взяла усім одинакові. Тьом. Ну, та я що, всі розпечатувати чи що?
Так а що будуть? Короче, будуть що?
Коротше, будуть всі одинакові, такі зелені. Поняв? <laughs> Ну, о, влізеш?
А, ну, о, це на мене чи на Ваню?
Да. Ну я вам брала одинакові.
А, прям одинакові мені і Вані?
Ну, поняв, типу? Да, розмір один. Просто він йде на L і на XL.
А, а, ага.
Поняв? Ось такі ззаді надписи.
Це буде мета. Зимою в них спать, да?
Ну так, я ще кажу, так як нема світа, ми будемо ще в них потім ходити, ну, цілу зиму можна ходити по хаті.
З чубчиком.
Ну, давай, що, всі тоді відкрити?
Конечно, а що, покажи.
Мама, машинка ты.
Да. Я ж кажу, ще ж це була на Чорну п'ятницю. Да, на чорну ніч. Ще який там був праздник? Коротше, якийсь був праздник. Що було, коротше.
А Чорна п'ятниця — це не праздник.
Ну, коротше, ні, ну якось там.
<laughs> Це обманочний день.
Ой, ой,
Ні, ну це ж.
Ні-ні, не надо, іще рано.
Підожди, підожди. Дивись, Артем, дивись, оце твій. Ти поняв, вони ж всі
купаться.
Ти ми тільки приїхали, Тьом.
одинакові. Дивись, Артем, диви, який в тебе костюм буде.
Купаться.
Зелений Тьома буде, диви якийсь.
Нормальний, да, наверное? Це 104.
Да.
Це на Артема. Поняв, вони всі одинакові.
Ага.
Мені просто інтересно подивитися на Машин.
Ой, папа.
Ну, все,
Оце Машин, да?
А ось.
Угу.
Підожди, це XL. А це теж XL. Підожди. Не пойму я нічого, який тут розмір прийшов. А, ну правильно, це Артема. Може, це мій? А чому він такий огромний? Да, це мій. Ого!
Та нічого не ого, якраз на тебе.
Да?
А ти. Ну, а чого ти кажеш ого?
Забув.
А ні, ну да, це такий свободний. А ну тоді я хочу твій подивитися. Стой,
Ой, це якщо що, мій ще більше.
Да. Ну,
Та забирай, забирай, біжи до Маші й до Вані. Та якраз він же ж свободний.
Чуть-чуть свободний, да. А ну давай твій відкриємо. Ось LXL.
А це буде. Я буду носити його, а потім будемо ним укривати.
Ні, на тебе от Ти не кажи, що він великий. Я вже тобі курточку купувала, ти сказав, що чехол на машину.
Ой, ой.
А вона якраз на тебе була. А ну, чехол. Дивись.
Ти в одну штаніну влізеш.
Ні, та, ну, Вань, а поміряєш костюм?
Ладно мені, я ще товстий, я Ваня.
Вань.
Він здоровий, але він худий.
Вань, поміряєш костюм?
Це похоже на оці костюми, які треба воздухом надувати.
Короче, надо.
Поняла?
Ну, SM не вліз би ти.
Угу.
Ну, свободненько буде, ну а що? Мені кажеться, ну, на тебе буде нормально, на нього, може, звісно, і велика буде. Да? Короче, надо, щоб поміряв ти.
Ні, не.
Потім поміряв, не цю, ну, не. Да?
Угу.
А ну, Машин, я хочу подивитися. Так, а де воно ось відкривається? Зараз Маша як буде, теж громадна.
А ну.
Ні, нормально. Ну, теж воно чуть-чуть здоровенька, але не дуже, не дуже велика, да?
Ма,
Це що? Ось це її розмір. Просто вони ідуть об'ємні.
Ну да, я ж так кажу, вони і свободні должны бути. Він же ж ще ж не тоненький.
Ну, коротше, до весни хватить їй ходити.
Же, типа, пухнастий.
І нам, і я буду ходити дома в такому, а що? Ну, ти поняв, усі ж одинакові.
Сімейка Грінч, ага.
Дивись. Ну, а що? Зараз поміряєш все одно.
Ось.
Ні, це самолётик. Це де ти знайшов його весь в пилюки? Де ти його знайшов, Тьом?
Ой.
Це, ну, коротше, ага, бачу, воно так розстібається.
По ногі. І ці так?
По ногі, не знаю.
Ні, ці не так, наверное.
Щас я, ну, дай подивлюсь.
Ну, то типа детский.
Великі. Ні, ці дивись ось.
Ну, я поняв, да, це треба через ногу зала.
Воно.
То типа, щоб дитину удобно вкласти туди, да?
Угу. Ні, мені кажеться, вона так буде як.
А вони, типа, есть на любой возраст, да, любого размера, миллион разных размеров, получается, дивись, если с нуля, да?
Ну, він не з нуля ж, це ж Оце, мабуть, самий менший.
Ну, ну, все равно, з маленької дитини, дитині 0 год.
74, 80, да, До XL.
З нуля і до.
Ось 6-12 місяців.
Угу.
Ау, купатися?
Купаться.
Уже купатися хочеш? Ми ж тільки приїхали.
Та тільки приїхали. Ну.
Спочатку кашку поїсти.
Все, тоді, а що? Це я не буду тоді розпечатувати.
Ну да, він такий самий.
Правильно?
Ага.
Хай буде, зараз складемо назад, тоді все.
Угу.
Ну, ти потім поміряєш, да?
Угу, давай.
Просто дуже інтересно.
Да.
Все тоді. Всім дякую за перегляд. Будемо зараз вечеряти чи що.
Да, я купив курку, можна сварити картошку.
8 часов вечора.
Аби, да, було б хорошо.
Що там мамка що ще приготувала?
А, то вона там котлети жарила, ага.
Котлети, да. А,
Які есть.
Есть и вода, и свет есть. Покупаешься, только сейчас сначала кашку.
Все тоді, пошли.
О, прилипло щось до неї.
Та оце ж прилипло.
Купатися йдеш, да?
Все тоді.
Все.
Всім пока-пока.
Штани?
Ну, вже зняв.
<laughs> Все, давай, пока.